Всім привіт! Сьогодні я вас познайомлю з чеською кухнею та сьогодні ми приготуємо пиріг. Поїхали, інгредієнти, як завжди, залишаю в коментарях. Перше беремо борошно. Далі беремо також борошно вищого гатунку. Потім даємо цукор. Потім даємо ванільний цукор. Потім даємо розпушувач. Потім беремо спеції для пряника, пудінг шоколадний, ви можете взяти ванільний. Також даємо 2 ложки какао, 2 столові ложки. І це все маємо добре перемішати. Також даю 2 столові ложки варення, 2-3. У мене це яблучне. А також даю 1 чайну ложку кориці, 2 яйця та олію. І ще молоко. І це все перемішую. Та також це все дуже добре перемішаю міксером. Далі змащуємо нашу форму маслом та також даємо туди борошно. І вже наливаємо наше тісто. Духовку ставимо розігріватися 180 градусів 30-40 хвилин. Все, подивіться, який він у нас пухкенький вийшов. Далі зверху я ще даю варення. У мене яблучне з малиною. 2-3 столові ложки. Це все добре розмазую. Ось так от я розмазала. Та також туди даю розтоплений шоколад. І ще наверх я дала чорницю, все готово. Дуже всім дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. Смачного!